За напад на поліцейського львівському бізнесмену та екс-кандидату в депутати міськради Всеволоду Громаді загрожує до 5 років тюрми. Під час нічного патрулювання копи отримали орієнтування на чорний рейндж-ровер. Кермувальник на вимогу поліцейського не відразу зупинився, а потім іще й не хотів показувати документи. Для з'ясування особи його відвезли у відділок поліції. Там він намагався знищити протокол про кермування в нетверезому стані, а потім іще й кілька разів ударив патрульного. При цьому вигукував, що він депутат. Від проходження медогляду на вміст алкоголю в крові водій відмовився. За опір і побої правоохоронця відкрито кримінальне провадження.
Ти дебіл чи ні?
Все.
Вот написано, підпис особи, яка притягається до Підпис особи, яка притягається.
Вот підпис особи. Руки від мене забирайте.
Ти нормально взагалі?
Алло.
Ти до кого руки тягнеш?
Присіли.
Ти взагалі до депутата руки.
До мене руки не тягнути, ясно?
Ти до депутата руки тягнеш.
Шановний.